Всім гарного і позитивного дня. Йдеме чинити ріпу печену з бриндзов. Я вже давно тот рецепт давала, но айбо кось не видів, она дуже добра. Зараз вам покажу. Ріпу помиту порозрізали сьме сяк на дві частины, сяк. На дві сяк сьме її виклали в тепшу. Бачите? Поскладуєме її. І кладеме її в блодер печи. Приблизно на 30 минут, 180 градусів. Наша ріпка ся спекла, никайте сяк. Тепер її будеме брати в руки та сяк і зжимати. Треба її пожимати. Посолили сьме, часником сьме притрясли, домашнім олойом. Домашнім, пахливым. І сяк маленько пропалаєме, не сяк. Сяк не мало треба пропалати. Сяк. Ну, а сяк она ся в нас подає з бриндзов, та й никайте ся. Із сякыми реберцятами добрыми, йо. Сяк і ся ріпка йде. Йдеме ребро одно покушати, це добре. Сяке не, сяке добре. Бомбезне. Дівчуленькы, робіть їсти, бы сте не были голодні. Гарного всім і позитивного вечора. Я вже маленько подуставшенька, бо завтра у мене выходный. Цьомаю вас всіх.